18 на годиннику працюємо на і Просто зараз розповім вам головні новини, які сталися сьогодні у Тернополі та області. Розпочинаємо з актуального повістки нового зразка. Згідно із прийнятими правилами військового обліку від 30 грудня минулого року, тепер усім військовозобов'язаним повинні вручати повістки нового зразка. Чим саме вони відрізняються, як діяти, якщо на вулиці або вдома вас просять підписати повістку старого зразка. Дивіться в сюжеті наших журналістів. Затвердили новий зразок повістки. Він різниця від старого лише кількома пунктами однак на них слід звернути увагу військовозобов'язаним. Згідно з новими правилами військового обліку, змінилися назви комісаріатів та додалося ще кілька установ, які займаються комплектуванням військовослужбовців. Перше це зміна е, в назві міста військових комісаріатів. Це територіальний центр. По-друге, збільшили перелік документів, які людина має принести в центр комплектування для оточнення своїх даних. До паспорта військового квитка і приписного додали ще ідентифікаційний номер. При прибутті в цій повістки в самому документі вказуються нові ці документи. А це по-перше, реєстраційний номер людини, картка платника податків. Тобто раніше такої вимоги не було. Людина повинна просто була мати з собою військово обліковий документи. Зараз просто розширився цей перелік документів. Також у повісті нового зразка зазначили про законодавчу відповідальність військовозобов'язаного, якщо без поважних причин він не з'явиться у пункт. В минулому формулюванні було чітко, що якщо людина не прибуде, значить ви будете під підлягати адміністративному покаранню. Ну, це юридично неправильно, тому що з кожною людиною треба розбиратися. І бувають певні причини, в тому числі визначене законодавством, по як людина може не прибути в територіальний центр. Тут чітко вже на даний час деталізовано, що якщо без поважних причин, то тоді вже відповідальність згідно вимог чинного законодавства. Начальник центру комплектування додає, що зміни внесли лише у повістку первинного оповіщення. Це той документ, який вперше вручають військовозобов'язаним, щоб вони з'явилися для оточення своїх даних. А щодо повісток на відправку у військові центри, там змін немає. Юристи зазначають, що відмовитися від повістки громадяни не мають права, але радять уважно її вивчити перед тим, як підписувати. До ведення дію цієї постанови діяла інша повістка, яка зазначалась у постанові, і була за додатком номер 24 Зараз ця повістка міститься у постанові і знаходиться за додатком 11. Тобто, перше, коли людині будуть вручати таку повістку, людина може подивитися, згідно якого додатку ця повістка. Якщо такого, Такого зазначення додатку немає. Тоді людина повинна уважно ознайомитися з повісткою, подивитися, чи є зазначені, зокрема прізвищем батькові. Тернополяни про нові правила військового обліку чули, але про повістки нового зразка наразі не знають. Однак додають, що кожен повинен дотримуватися закону. Якщо повістка проходить, потрібно людина, повинна сама з'явитися і, і ну, закони потрібно знати так і, і виконувати. Ми живемо в державі, які. Правовій, і ми повинні всі закони дотримуватися. Я розумію, це війна, це все. Кожен нас усвідомлює, я думаю, кожен це. Кожен на своєму рівні, але я думаю, що кожен добре це усвідомлює. І кожен, хто я вам скажу так, не для кожного теж ще підійде піти туди воювати. Кожен по своєму може допомагати. Головне, щоб та людина хотіла і долучалась до того. В центрах комплектування та соціальної підтримки наголошують, що військовозобов'язані чоловіки та жінки можуть самостійно приходити за місцем реєстрації військового обліку і уточнювати свої дані. Пенсіонерку збило авто у селищі щитовстей жінка ввечері була поза межами пішохідного переходу. Вона померла дорогою до лікарні. А в Тернополі на проспекті Степана Бандери 19-річний водій збив жінку і сам повідомив про це в поліцію. Кермувальник кіномарки не встиг загальмувати на нерегульованому пішохідному переході. І під колеса транспорту потрапила 38-річна жінка. Вона у лікарні. До Тернополя прибув ще один евакуаційний медичний потяг із жителями Слов'янська та Краматорська. Їх доправили лікарі без кордонів із гарячих точок. Евакуйованих людей сьогодні ж доправлять до лікарень Тернопільщини. Радість для дітей, які втекли від війни. Родина вимушених переселенців з Миколаївщини отримала подарунки від тернопільських правоохоронців. Про емоції школярів у сюжеті. Тернопільські поліцейські виконали бажання ще п'яти дітей у рамках акції мріяти про майбутнє разом. Правохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини та вручили діткам футбольну форму і спортивний інвентар. Нагадаємо, цей проєкт започаткований ювенальною поліцією України спільно з одним із благодійних фондів. Він покликаний допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій. На вихованні у Людмили Ярмолової п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Їхнє місто Баштанка на Миколаївщині з перших днів війни постійно перебувало під обстрілами. Жінка досі дивується, як на зруйнованій вулиці вдалося Ціліти їх будинку через сильний дитячий страх вона з вихованцями вирішила їхати у безпечне місце. Весь центр у нас і будинки прилегли, всі знищені повністю а у нас в нас з будинок тільки кришу. Дах підняло опустили. А потім, коли сильно гатануло, це сильно гатанулося, чотири ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди. Усі хлопці від найменшого десятирічного Петрика до старшого чотирнадцятирічного Вадима дуже люблять спорт. У мирний час постійно відвідували різні спортивні секції. Ходили на козацький рукопиш. Там ми займаємося, б'ємо грушу на перчатках. Б'ємося. Діти надзвичайно зраділи подарункам, а особливо футбольним м'ячам та буцам, бо саме цей спорт у них найулюбленіший. Щирі емоції та радісні посмішки справжня винагорода у роботі поліцейських ювенальної превенції. Різдвяні свята закінчилися, а з ними і сезон мандаринів. Продавці кажуть, вже за два тижні на прилавках не знайдете цього фрукту. Натомість інші цитрусові будуть. Ми пішли на ринок, аби дізнатися, які ціни зараз на мандарини і чим тернополяни будуть замінювати цитрусові. Дивіться в сюжеті деталі. Сезон мандаринів скоро закінчиться. Тернопільські продавці кажуть, вже за тиждень-два вони зникнуть з прилавок. На мандарин вже закінчується сезон. Скільки тиждень? Приблизно біля двох тижнів. Звідки возить Ну це привозить або Греція, або Італія, або Іспанія. Ще трохи Іспанія буде. Цьогоріч ціни на мандарини зросли порівняно з минулим роком на 20-25 гривень. Тож зараз кілограм можна купити за 50-75 гривень. Все дешевше і все те можна вибрати самому, перш за все. Все важливо. Ну, по-перше, пробую. Так, трошечка. Попробувала. Добрі, не добрі, не в добрі не беру. Все, нічого не маю, проблем не маю тут на базарі. Мандарини зараз, от я дивлюся, зараз схожу. Так, прицінююся. Ну, в магазині дорожчі. В магазині 78-80, а тут можна по 65 купити. Продавці кажуть, рідко хто може дозволити собі купувати мандарини великими обсягами. Зазвичай люди беруть до одного кілограма, та все ж незважаючи на воєнний стан з поставками товару, все добре привозять вчасно. Щодо апельсинів, то вони продовжують свій сезон та що довго будуть на прилавках. Ціна на них стабільні, свята не вплинули. Змінився огірочок на 5 гривень, помідорка. Що ж цікавить вас? Виросла ціни. З, ну нижче, нижче ага. не виросли, не, не виросли. виросли. На цитрус так ніби стабільно. Пані Стефанія займається оптовою торгівлею. Цитруси бере у Львові на шуварі. Підтверджує, що сезон цитрусових скоро закінчиться, але магазини все ж беруть їх найчастіше. Цей товар має найбільший попит зараз. Апельсини можна придбати за 50-65 гривень за кілограм. Лимон по 65-75. Люди пробують на смак та шукають найвигідніші ціни. Тут можна. Походити, подивитися, прицінитися, ну і знайти по своїм, як то кажуть, по своїх коштах. Що купила? Ну купила. От яблучка купила по 12 гривень в магазині трошки дорожче. А продавці констатують зараз, яблука користуються меншим попитом, оскільки люди ще мають домашні та все ж купляють. Їх і запікають, варять компот та їдять просто так. Це буде заміна мандаринам, кажуть покупці. Вийдемо, вже без мандарин. Український пенсіонер мій виживати будемо їсти яблука, які по так, ну вже свої, свої вже з'їли, купляємо. купуємо. 12-15, то, то ще влаштовує. Яблука вчора я купила 2 кілограми, то 15 гривень і саме кінець там підсідку, там дешевше якраз. Яблучка. Все різного виду. Дайте на батальюк. Так, тільки на ринку. Гранату ще також може бути. Так, мене дитина дуже полюбляє, і продавці підтверджують, великим попитом користується гранат. Ціна на ринку приблизно 100 гривень за кілограм. Чи не кожна класична дієта розхвалює гранатовий сік як чудовий продукт, що покращує метаболізм? Він насичує організм вітамінами і мінералами, підвищує гемоглобін та сприяє покращенню серцево-судинної системи. Гранати азербайджанські привозимо з Азербайджану. дуже солодкі. До гемоглобіння гранат 100 грамів 50 гривень. продаємо, натуральні гранатові сік. В день десь продаємо до 10 літрів гранат і сок. А гранат теж десь 15 ящиків, 20 ящиків. Люди беруть на заказ. Сезонно ціни на фрукти та овочі мають тенденцію до зменшення. Проте війна внесла свої корективи. Покупці скаржаться, але не можуть нічого вдіяти, тому купують в меншій кількості ніж раніше. Ну і в Тернополі щосуботи будуть проводити сільськогосподарські ярмарки впродовж 2023 року. Таке рішення прийняли на виконкомі. Визначили дві локації: це майданчик на перехресті вулиць Миру Дружби і на перехресті вулиці Лесі Українки, 39. Графік роботи з 8 до 15 години. Продавці повинні мати документи і медогляд, дотримуватись температурних режимів і правил особистої гігієни, а також мати дозвіл на підприємницьку діяльність. На цьому я з вами прощаюся, як завжди, бажаю вдалого вечора. Бережіть себе і до зустрічі в підсумковому випуску новин.